Ну що ж, шановні українці, я цього навіть і не знав, але от нещодавно ми виявили з командою, що деякі українці отримували виплати не тільки в Польщі, а й в Україні. І тому саме для цього наша українська влада, яка дбає про наших українців, зокрема за кордоном, вони хочуть забрати виплати вимушених переселенців, котрі виїхали за кордон. І хочу додати, що деяких наших українців, друзі, залишилися будинки, квартири, будь-яка інша нерухомість під окупованими територіями, і їм ніхто не дасть жодної компенсації, тому що, на жаль, для того, щоб перевірити, чи дійсно ця нерухомість існує і чи дійсно людина нею володіє, ніхто цього не може зробити, тому що територія не підконтрольна Україні, тому цього ніхто не може затвердити та перевірити. Зате, друзі, виплати у вас можуть забрати. І зараз я вам, друзі, зачитаю, у кого ж саме виплати заберуть, хто вимушено переселився за кордон або ж з тимчасово окупованих територій. Звісно ж, друзі, українці, які перебувають за кордоном сорок п'ять днів та більше, без вагомих причин не вважатимуться внутрішньо переміщеними особами і будуть позбавлені державних виплат від першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Якщо людина станом на п'ятнадцяте липня мінімум протягом тридцяти днів без серйозних підстав перебуває за кордоном і до моменту призначення допомоги на перше серпня не повернулася до України, то вона обрала не внутрішнє переселення, а зовнішнє, тобто виїхала за кордон, зовнішньо перемістилася. І допомога буде спрямована лише для тих, хто є внутрішньо переміщеною особою, зазначила Марчак. Це, напевно, одна із народних наших обранець. І, звісно ж, друзі, <clears throat> скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, кому потрібно допомагати, а кому ні? Я зараз у вас реально запитую. Тому що хочу, щоб ви зрозуміли, що є українці, котрі виїхали за кордон, тому що в Україні у них уже не було ні родичів, ні власної домівки, можливо, навіть і знайомих вже не було. І ту допомогу, яка виплачує Україна, мені здається, що вони заслуговували на неї. Але досить багато з вас будуть говорити, що вони виїхали за кордон і їм допомагає інша країна. Так от, друзі, якщо ви ніколи за кордоном не були, то я вам скажу, що тут далеко не солодко, і тут вас не чекають з відкритими та простягнутими руками, щоби дати вам допомогу. І тим більше, що з часом взагалі іноземці тих держав, в яких перебувають переселенці, вимушені переселенці, вони вже не можуть допомагати таким же самим належним чином, тому що їм самим потрібно утримувати свої сім'ї. А якщо ми повертаємося до тих організацій, котрі займаються допомогою, то вони також не в стані всім допомогти. Тому що зазвичай людина, коли чує щось безкоштовно, то чи треба їй, чи не треба, вона рветься по цю допомогу. І іноді Такі організації, які бачать, дивляться на це досить часто, вони просто взагалі перестають допомагати. Але є такі, які постійно займаються цим і інвестують від власного доходу від двох до десяти відсотків, а інколи і більше, до дев'яноста і ста, це в залежності від призначення організації, вони і далі продовжують допомагати нашим іноземцям, нашим українцям. Помилився. Але все-таки я хочу вам сказати, друзі, що ви повинні один одного підтримувати. Як це роблю я, моя команда і всі мої знайомі, які та далі залишаються моїми знайомими. І, звісно ж, ми, напевно, через те, що ми однаково думаємо, разом і допомагаємо. І я сподіваюся, що ви, дивлячись мій канал, уже досить довгий тривалий час, ви такої ж самої думки. Адже саме через це, я думаю, ви на мене підписувалися. Діліться своїми враженнями. Я, звісно ж, скажу так, яка б влада не була на сьогоднішній день, вона не буде вам допомагати, вона буде вам тільки погіршувати життя. Адже ми платники податків, які би ми державі не жили, влада живе за рахунок наших коштів, за рахунок тих податків, котрі ми сплачуємо. І ще раз, друзі, хочу одну фразу вам нагадати, яку ви повинні пам'ятати як білий день. Ніколи так не брешуть, як до виборів, після полювання або під час війни. Ви повинні це усвідомити. І жоден фактор не може цього змінити, адже історія, вона постійно повторюється. Тому на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд, і я буду вас тримати далі в курсі, тому підписуйтесь на канал, діліться з друзями, діліться своїми емоціями і побачимось.